Університет Кам'янського прикрасили новими зеленими насадженнями біля входу. Плюс один довгожитель. Кам'янчанка Олена Тягнирядно відсвяткувала сторічний ювілей. Іменинницю вітав очільник міста Андрій Білоусов. У бібліотеці презентували роман, що став переможцем міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова» у номінації «Найкращий твір на воєнну тематику». двадцяте вересня за календарем. Новини в ефірі міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кремінь. Мої вітання. Знову під російськими обстрілами опинилась Нікопольщина, повідомляють у Дніпропетровській ОВА. З важкої артилерії агресор обстрілював районний центр, Червоногригорівську, Мирівську та Марганецьку громади.
Внаслідок обстрілів пошкоджені п'ять приватних будинків, два автомобілі та дві лінії електропередач. Всі наслідки атак наразі уточнюються. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Добре спрацювали оборонці неба з П В К «Схід». Вночі їхніми силами було знищено загалом три дрони «Камікадзе», один із них у Нікопольському районі.
Надзвичайна подія трапилась вночі у Кам'янському. Очільник міста Андрій Білоусов повідомив. Близько третьої години ночі стався вибух на А З С «Манго», яке розташоване на лівому березі по Єлизаветівському шосе. На місце одразу прибули підрозділи Де Ес Ен Ес та поліція. Вибухом пошкоджено міні-маркет А З С. Під час проведення огляду на місці була явна наявність різкого запаху газу. На щастя, минулося без постраждалих. Обставини надзвичайної події з'ясовують правоохоронці. За минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили сорок п'ять виїздів. З них тридцять шість разів на пожежі, чотирнадцять разів на допомогу населенню та екстреним службам, один раз на ідентифікацію вибуху небезпечного предмета. На жаль, одна особа загинула. Вдалося врятувати семеро людей і одного котика. Про основні надзвичайні події минулого тижня дивіться далі у сюжеті.
тринадцятого вересня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку по бульвару Героїв. Там горіла комора на сходах другого поверху. Постраждалих немає. Із наслідків пошкоджені стіни, стеля та домашнє майно. Гасили пожежу десятеро чоловік особового складу та три одиниці пожежно-рятувальної техніки. Працювала ланка Ге Де Зе Ес. Впоралися з вогнем за п'ятнадцять хвилин. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
сімнадцятого вересня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що потрібна допомога населенню, а саме тварині, яка застрягла на дереві. Дана подія трапилася біля мостового переїзду через річку Дніпро, біля автобусної зупинки. За вказаною адресою було направлено рятувальників, які по прибуттю встановили, що на дереві Застрягло кошеня приблизно на висоті п'яти метрів. За допомогою висувної драбини рятувальники піднялися на висоту та врятували кошеня.
Працівники Де Ес Ен Ес вкотре звертають увагу кам'янчан на пожежі в природних екосистемах. Вони не лише нищать природний світ, а й несуть небезпеку для людей, які проживають поруч.
Літо завершилося, але пожежонебезпечний період продовжується. Так, за минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили двадцять сім оперативно-рятувальних виїздів, під час яких було ліквідовано пожежі в природних екосистемах на загальній площі близько двадцяти семи гектарів. Тому бережіть себе, будьте уважними та обережними. У випадку пожежі телефонуйте за номером сто один.
Дніпровський державний технічний університет на вході прикрасили сакурами. Символічна подія на подвір'ї навчального закладу відбулася дев'ятнадцятого вересня. Закладали квітник разом студентство, педколектив, керівництво університету і міста, а також представники ГО «Бджола».
Символ оновлення та процвітання квітучі сакури перед головним корпусом навчального закладу посадили разом ректор Д Д Т У Віталій Гуляєв, голова молодіжного студентського парламенту Ілля Безцінний та почесний випускник університету Андрій Білоусов.
Я двадцять п'ять років тому закінчив наш університет. Можу сказати всім вам, що ви зробили правильний вибір, що поступили навчатись в нашому університеті, який має більш ніж сторічну історію. Ми тісно співпрацюємо з нашим університетом, відкриваємо нові спеціальності, відкрили спеціальності агроінженерія, фізична культура і спорт.
Окрім символічної закладки квітника, необхідний інвентар для студентів спортивної кафедри передала ГО «Бджола».
Наші спортсмени, вони неймовірні. Їм тільки дай змогу, вони будуть перемагати, отримувати перші місця, найвеличніші нагороди. Тому цей інвентар їм дуже і дуже знадобиться. Комунікація студентства і влади міста, вона дуже потрібна як студентам, так і владі міста, щоб розвиватися в одному напрямку.
Для міської влади опіка молоддю міста та її освітою в числі пріоритетних завдань. першого вересня очільник міста вітав молодь з їхньою посвятою у студенти. Нещодавно відвідав університет та провів засідання наглядової ради у якості голови ради.
Це практично за місяць третя зустріч. Тому дуже вдячні, я щиро дякую Андрію Леонідовичу за те, що він знаходить час, знаходить можливість і допомогу надати нам, і особисто бути присутнім, зустрітися із студентами, і своїм отаким відношенням гарним, дбайливим до університету. Всім нам показує приклад, що треба любити своє місто, свій університет, і все в нас буде дуже добре.
Вона народилася у селищі Тритузне у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. А зараз мешкає на Лівобережжі разом з донькою, має двох онуків – правнучку та правнука. Мешканці Кам'янського Олені Григорівні Тягнирядно дев'ятнадцятого вересня виповнилося сто років. Аби особисто привітати довгожительку з визначною датою, в гості до ювілярки завітав міський голова Андрій Білоусов.
Сторічний ювілей Олена Григорівна відзначає у родинному колі з чаюванням та тістечками.
Ви була свідком багатьох історичних подій, пройшли тяжкі роки Другої світової війни, післявоєнні роки. Дуже шкода, що зараз ваш день народження також затьмарює війна. Ви виховали багато дітей, внуків, правнуків. Я бажаю здоров'я, щастя, добробуту всій вашій родині і бажаю вам ще довгих років життя. Вітаю вас від нашої Кам'янської міської ради, Кам'янського виконкому, від усіх мешканців нашого міста з цією датою.
За неспішною розмовою Олена Григорівна розповідає, скільки всього побачила та свідком яких подій була за своє довге життя. Народилася у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році у селищі Тритузне, де зараз розкинулося підприємство «Дніпро-Азот». У десять років, будучи дитиною, дізналася, що таке голод. Пощастило, каже довгожителька, майже усі рідні вижили.
Знаєте, яке було? Я, що ми траву їли, картошку чистили, а лушпини оставались, ми її не викидали, а їли. Тоді робила во время війни в колхозі, на різних роботах. А як наші вступили в сорок третьому годі, я пішла на завод, восстанавливали цеха.
Бабуся все добре пам'ятає, адже зберегла гострий розум завдяки тому, що полюбляє читати, розповідає донька довгожительки. Ювілярку у родині дуже люблять та бережуть, тільки бідкаються. У бабусі не залишилося друзів. Через поважний вік вони вже відійшли у засвіти і дуже тішаться, що порадувати та привітати іменинницю завітав очільник міста.
Мы очень рады. Спасибо, что приехал и Андрей Леонидович. Всем большое спасибо, что не забыли, вспомнили и поздравили.
У Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка презентували воєнний роман «Оскар» авторства харківської письменниці Людмили Охріменко. У дві тисячі двадцять першому році він став переможцем міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова» у номінації «Найкращий твір на воєнну тематику». Ближче познайомитись з пані Людмилою та історією створення роману прийшли працівники бібліотек міста та затяті читачі. Деталі зустрічі розкажуть наші журналісти.
Письменниця Людмила Охріменко родом з Дніпропетровщини. Зараз мешкає у Харкові. З дві тисячі чотирнадцятого року волонтерить, їздила на передову. Тема війни та історії військових їй близька й болюча. Презентований роман «Оскар» про розвідника, спецпризначенця, справжнього українського офіцера, який своїм героїчним вчинком підкорив серце пані Людмили.
Коли я почула цю історію, коли я зрозуміла, що ж ця людина пережила і наскільки ця людина мужня, я зрозуміла, що потрібно цю книжку написати. Головний герой моєї книжки абсолютно не дотичний ні до мого досвіду, ні до мого всесвіту. Це зовсім інша людина. І це було доволі складно зрозуміти, відчути, щоби написати художню правду.
Авторка додала, що під час роботи над текстом багато радилася з людьми, які розуміються на військовій справі, читала додаткову літературу. Загалом на написання «Оскара» знадобилося сім місяців плідної праці. Доволі цікава історія, чому саме у наше місто завітала письменниця.
Я колись навчалася в Харкові, залишились там друзі, приятелі, знайомі, і це через, ну, спільну знайому. Ми познайомилися з нею заочно, це було ще в період війни, але в цьому році вона все-таки, я дуже вдячна їй, що вона не оминула наше місто Кам'янське, і все-таки ми попали в перелік тих міст Дніпропетровщини, в яких відбу-, ну, відбудеться і відбулася презентація цієї книги.
На творчому вечорі Людмила презентувала інші свої роботи, народжені війною: «Муха в окропі на окупованій території», «Пригоди дорослого Буратіни жіночої статі», «Волонтерські історії» та інші. У бібліотеці сподіваються, що вже найближчим часом читачі зможуть познайомитися з її творчістю.
А тепер послухаємо прогнози синоптиків на завтра. У середу вночі обіцяють плюс тринадцять градусів, вдень до двадцяти п'яти тепла. Вітер східний до трьох метрів на секунду. Опадів не передбачається. На цьому випуск від середи добігає кінця. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Зустрінемось у наступних випусках новин. Насолоджуйтесь теплом та надихайтесь сподіванням на краще. Все буде Україна!